Друзі, всім привіт! Любі мої підписники, мене звати Андрій. Я займаюся вирощуванням хвойних рослин декоративних. Хочу показати вас, ознайомити з коротенько з своїм подвір'ям, своїм садом. Я його створював, ось, створював цю красу протягом 15-17 років. Так, перейшли на цю хату, колись була збудована татом, батьком, і ми з дружиною її ну, якби закінчували будівництво. І ще тут в тій хаті нічого не було. Ще тільки було, якби, ну, голі стіни, можна ще сказати, і, можливо, ще, певно, і вікон не було. Я вже починав засаджувати тут рослинки. Пам'ятаю, що ось ці сосни, це сосна Мопс. Я купив їх в Польщі, бо ми біля кордону живемо, була можливість поїхати там і купити, де у нас ніби того ще, може, так і не було. Там вони були, відповідно, і дешевші. То я пам'ятаю, що я їх взяв тут або 600 злотих я заплатив за всі, ось за ці. То було, ну, то теж велика сума, але я вже тоді якби полюбив <laughs> саме цей процес озеленення. Ну і з часом я склав, тут у нас такий трикутничок є, оця така смужка трикутником, там вона пішла на клин. Туди гірша земля така, ну, бідніші умови, пісок, тут вже трошки краще. Але завдяки мульчуванню, каменю, агротканині, воно все гарно росте. Насадили ми різних тут. Отаку ми частину доці, певно, засадили. Тут у нас все було потім в цьому, трава була, газон був. Потім мені той газон почав, то треба було доглядати, треба було поливи, то все так робилося, знаєте, все, коштів нема. Почав мені тут він пропадати, той газон, і я вирішив досадити ще різними рослинками, барбарисами. Я називаю то винегретом. Досадив я це все ще різними рослинами. І знаєте що? Ну, получився такий мікс, але кольора, різні кольора завжди в різну пору. Різні кольора, тут різні барви, якби можна побачити. І заодно також можна людям показати, як виглядає та чи інша рослинка в дорослому віці, яку я продаю. Це теж немаловажно, бо людина завжди хоче: покажіть мені, як виглядає доросла рослинка. Я завжди показую ось так, ось так.
Ось, дещо ж треба підстригати, дещо треба, наприклад, ялиночки ті вже викопати, висадити. Тут, але це з часом. Тут в нас є ще така клумбочка. Арчі, тихенько. Ще одна клумба теж, вже рослинки дорослі, вже щось можна навіть бонсаї вистригати, то я вже щось почав вистригати. Ось сосен різних, такі, ну, різні сорти, у мене тут дуже гарні сорти є. О, так само з цієї сторони. Теж я тут тепер недавно досадив оці ялиночки хупсі. Ряд так посадив. Я вже сам щеплю. Оце землю ялинка. Щеплю вже сам, буду мати, маю вже свої гарні декоративні сосни, великий вибір. Ось, а тут ми формували з жінкою різні теж ялівці дорослі. Це Скайроки, це туя смарагд, це ялівець гіберніка, таку живу стіну зробили. Тепер ще досадили віпкурт, ялицю айсбрекер досадили. Теж, щоб росла, щоб наростала, щоб пізніше людям показувати, як виглядає, наприклад, доросла рослинка. Бо всі завжди хочуть бачити. Ось це є ялиночка Пуш. І тут у нас теж є там ялівець Сіберіка. Тут, подивіться, з кипарисовика, які бонсайчики повистригали. Дуже гарно вийшло, такі цікаві. Так, ідемо ще я вам покажу. Тут я посадив ще кедра, буду мати на живцювання. Тут сосни такі були, там Love Glow, а це є в нас Спілберг сосна. Я маю їх на продаж, до речі, і ми з них бонсаї почали робити. З ялівців почали бонсаї робити. Це є кипарисовик Булевард. І багато-багато тиси в мене, тут ялиночки. Тут я покажу вам коротенько, є в нас такі крупноміри. Бажаючих, хто хоче купити вже такі більш дорослі рослинки, маємо крупноміри. А якщо хтось хоче менші такі рослинки, то в нас є і менші рослинки різні. І на штамбах є у нас, і не на штамбах. Зараз вам покажу коротенько. Так, це, до речі, я ще займаюся такими бонсайчиками. Люблю займатися. Ну, колись почав займатися, але завжди руки не доходять. І ми тут трошки формуємо, трошки щось залишаємо на потім. Всього дуже багато. Покажу я вам зараз свій ще розсадничок скоренько. Так, тут ми черенкуємо. Тут наш череночник, тут ми живцюємо, вірніше. Барбариси, у нас дуже багато всього буде, спіреї.
Так, тут у нас розсадничок. Ось це все пішло і з тієї сторони теплиця, з тієї сторони. Ось тут барбариси, все ще хаотично, все бардак, бо ми переношу все в парник, хочу парник накрити, бо на літо відкриваю, на зиму закриваю. Ось тут барбарисики наші різні. Там барбарисики, туйки шаровидні. Ось тут у нас ще є така діляночка. Тут вже мої щеплені сосни, дуже гарні. Теж маю сорти. Всіх запрошую, скину прайс. І тут ще у нас такий парник великий. Теж багато є рослинок. Так що завжди радий буду відповісти. Підписуйтесь на мій канал. Мене звати, ще раз нагадую, Андрій. Хвойні декоративні рослини. Пораджу при формуванні якоїсь там клумби, підкажу як, пораджу, за те гроші не беру. Просто якщо будете брати в мене рослинки, відповідно, то я вам все безкоштовно підкажу, як і що. Відправляю вдома, сам пакую, сам стрічу і все сам і відправляю. Всім добра, здоров'я, всіх люблю, поважаю. Слава Україні!